Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
І свіжа бавовна в окупованому Криму. У мережі пишуть про приліт по базі В М Ф Росії в Балаклаві, попередньо неподалік селища Сахарна Головка. Поряд з місцем вибуху розташована ТЕЦ, а також чотири склади зброї, боєприпасів, техніки та військового майна росіян. А от окупаційна влада пише, мовляв, збили безпілотник і це загорілася трава. Хоча звуки вибухів були дуже потужні, а на місці прильоту в небо здіймається величезний стовп диму. Туди терміново виїхали загони пожежників, так повідомляють у телеграм-каналах. І раніше в Росії заявили про начебто атаку морськими дронами на кораблі Чорноморського флоту "Сергій Котов" та "Василь Биков". Попередньо відомо, що на цих суднах було вісім пускових установок для калібрів. У перехоплених розмовах моряки просять про евакуацію потерпілих і кажуть про одного загиблого та п'ятьох потерпілих. Росіяни ж традиційно запевняють, атаку відбили і брешуть, що в Чорному морі атаковані ще й цивільні судна. Київ усе це категорично заперечує, а от про ще одну атаку, цього разу повітряними дронами, збрехати агресорам не вдається. Цієї ночі безпілотники вже вдруге атакували бізнес-центр «Москва-сіті». Що відомо про нову бавовну в центрі ворожої столиці, Катерина Федорченко розкаже.
Сергій, давай пограємо в міста.
Давай.
Е, Кінгісепп.
Пермь.
Е, Москва.
Архангельськ.
Ти знаєш, я боюсь, що до Архангельська вони не долетять.
А от до Москви, схоже, таки долетіли. Дрони, показані на відео волонтерів, Притули і Стерненка. Дуже схожі на той апарат, який засвітився на кадрах біля Москви-Сіті. Російські військові звітують про нічну атаку трьох дронів. Два начебто збили у Московській області, а от останній вразили засобом радіоелектронної боротьби, але він таки вразив висотку Москва-сіті. У цьому хмарочосі ціла низка офісів, зокрема й російських міністерств. Деякі з них ще після першої атаки почали працювати віддалено через так звані офісні проблеми. Тепер охочих перебувати у будівлі ще поменшало.
Это очень страшно, потому что просыпаешься ночью под взрывы.
Беспокойно, да. Например, я сегодня м, думал о том, чтобы купить защитную пленку на стекло.
Это отвратительная ситуация, когда на столицу что-то прилетает, где-то взрывается.
Країна, що майже півтора роки обстрілює українську столицю, нічний інцидент порівнює з атаками у США одинадцятого вересня. Принаймні з такою панічною тирадою виступає речниця російського ем зе ес. А от у Кремлі, зрештою, визнали, що загроза від безпілотників очевидна, але твердять, що вживають заходів.
Саме здатність вражати цілі в глибині країни-агресорки є єдиним способом домогтися переламу у війні, раніше казав головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. І, схоже, незабаром до виразів про жест доброї волі та отрицательне всплиття, якими росіяни намагалися прикрити відхід своїх військ та потоплені кораблі, додадуться інші.
Здесь просто ночной инцидент, прилетел беспилотник, но он будет прилетать еще, я думаю, это не первый, не последний случай. К этому просто, ну, поменять отношение.
Офіційно Київ не визнає своєї причетності до атак безпілотниками по Москві. Утім, радник глави Офісу президента України вважає, що подібні інциденти надалі триватимуть.
Москва прискорено звикає до повноцінної війни, яка скоро остаточно перейде на територію авторів війни, щоб зібрати з них усі борги. Все, що далі відбуватиметься в Росії – об'єктивний історичний процес. Більше невстановлених дронів, більше розвалу, більше громадянських конфліктів, більше війни.
За повідомленнями, дрон, що струсонув Москву, може бути безпілотником з назвою «Бобер». На такі збирали кошти українські волонтери. Про сам апарат відомо небагато, його головна здатність – пролітати сотні кілометрів. Хто саме запустив дрон, чи відбулося це з контрольованих Україною територій, чи на внутрішніх російських землях, може бути менш важливим, ніж неутішні для росіян висновки, які або яскраво демонструють прогалини у російській протиповітряній обороні, чи показують, що Москва не має контролю над своїми ж землями. Катерина Федорченко, Павло Садовніков, Т С Н, один плюс один.